I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit.
Всім привіт! Зараз ви знаходитеся in Stacy's World і мене звати Анастасія. І сьогодні, як ви вже могли зрозуміти по назві цього відео, я вам детальніше розкажу про аквапарк suntago. В ось цьому відео я його вже згадувала і робила, так сказати, натяк, що буде ось це відео. І ось нарешті я його знімаю, і я вам розкажу детальніше, не то що детальніше, а прям в усіх просто максимальних деталях про цей аквапарк. Кому цікаво, у мене на каналі є влог з відео, ось тут ви можете його подивитися, також посилання буде в описі. Ну і давайте починати. Хочу сказати, що цей аквапарк просто величезний, у нього є дуже багато деталей, якихось тонкощів, про які я сьогодні вам розповім. Аквапарк suntago – це величезний аквапарк, розташований за Варшавою. До нього можна навідатися як влітку, так і в будь-яку іншу пору року. Хоча, звичайно, влітку у вас буде більше розваг. І перше – це гірки. Всього їх 16. У кожної гірки є свої обмеження у зрості та вазі для вашої ж безпеки. Гірки дуже різні за екстремальністю, і ви можете обрати для себе ідеальний варіант. Гірки і справді дуже круті і підходять для будь-якого віку та рівню страху. Наступне, про що я вам розповім, це басейни. Усього в аквапарку 18 унікальних басейнів, які займають площу 3500 метрів квадратних. Скажіть, це просто вау! Включаючи тропічний басейн, термальний басейн та басейн з хвилями. Кожен басейн має обмеження по віку. Басейнів просто неймовірна кількість, і кожен з них по-своєму цікавий та унікальний. Наступне, про що я вам розповім, це сауна, в яку вхід дозволяється від 16 років. Усього 10 саун з усього світу. Пориньте в спеку, а потім прийміть освіжаючий душ під водоспадом Калла. Так як сауна доступна відвідувачам від 16 років, я там не була. Але по картинкам і опису можна сказати, що це нереальне місце, де кожен знайде ідеальний варіант для себе. Наступне, про що ми з вами поговоримо, це бари та ресторани. Вирушайте в навколосвітню кулінарну подорож з більш ніж 5 барами та 4 ресторанами біля басейну. Парк задовольнить навіть найвибагливіші смаки, в тому числі і дітей. Ресторани і справді смачні, і в них можна поїсти як фастфуд, так і щось більш корисне, ситне та цікаве. <laughs> Звичайно, можна задовольнити свою спрагу та охолодитися за допомогою морозива. Деякі бари розташовані прямо в басейнах, щоб ви могли, не виходячи, насолодитися напоєм. Спа-зона – це місце, де ви можете черпати життєву силу прямо з природи. Заспокійлива сила води, багатство землі, освіжаюча сила повітря та енергія вогню надихнули на створення Suntago Wellness and Spa.
Скажіть, звучить нереально. Атмосфера створена пристрасними професіоналами. Їхній досвід і знання, а також можливість використовувати найкращі продукти – це суть оздоровлення. Надихаючись енергетикою природних стихій, були створені унікальні ритуали для тіла. Оригінальні процедури, натуральні смаки та регіональні аксесуари визначають унікальність пропозиції. Кожна процедура проводиться в справжньому анклаві релаксації. Можна замовити офіс на цілу годину. Занадто коротко? Проводьте в suntago Wellness and Spa стільки часу, скільки вам потрібно. Бронюйте кабінет заздалегідь і вирішуйте вибір конкретних процедур на місці, залежно від вашого настрою та вподобань. Ви оплачуєте процедури після візиту. Кабінет suntago Wellness and Spa – це унікальні інтер'єри, створені для найкращого відпочинку. У кожному з них ви можете насолодитися чудовими процедурами, які побалують ваше тіло. Рекомендовано бронювати процедуру за кілька днів, завдяки чому можна буде обрати найбільш зручну дату. Крім того, кваліфікований персонал надасть вам необхідну інформацію та рекомендації щодо обраних процедур. Безкоштовна відмова від процедури можлива за 12 годин до візиту. Якщо ви повідомите про своє скасування пізніше, то стягнеться 50% комісії. У разі неявки в обрану дату стягується 100% від вартості. У зоні Wellness and Spa обов'язковий купальник, тапочки та рушник або халат. Одноразову білизну ви отримаєте від співробітників. Дівчата, <laughs> радиться проходити без макіяжу. Не рекомендується приносити в зону Wellness and Spa прикраси, цінні речі та телефони, адже адміністрація не несе відповідальності за речі, втрачені під час процедур. Для забезпечення найвищої якості та належного проходження відвідування Wellness and Spa потрібно заповнити карту гостя перед першою процедурою. Завдяки цьому співробітники ознайомляться з станом вашого здоров'я та правильно підберуть лікування до ваших потреб. Персонал не несе відповідальності за наслідки проведеного лікування, незважаючи на наявні нерозголошувані протипоказання. Щоб уникнути роздратування, у день процедури не можна голити або депілювати шкіру та насолоджуватися інтенсивними сонячними ваннами. Співробітники нададуть всю інформацію щодо догляду за тілом після відвідування Wellness and Spa. Проситься дотримуватися тиші та не користуватися мобільними телефонами. Адміністрація має право відмовити у вході людям у стані алкогольного сп'яніння та припинити процедуру у разі неадекватної поведінки гостей. Дітям до 16 років заборонено відвідувати зону Wellness and Spa. Кваліфікований персонал Wellness and Spa подбає про продовження ефекту процедур та порекомендує індивідуальний домашній догляд. Користування послугами Wellness and Spa зони прирівнюється до прийняття їхніх правил. Wellness and Spa Zone залишає за собою право змінювати пропозиції та години роботи. Судячи з опису, це має бути щось прекрасне і неймовірне. Ну і наступне, про що я вам розкажу, це місце для серфінгу. Ваші повсякденні завдання не дають вам змоги полетіти за кордон та відчути себе справжнім серфінгістом, або ви не маєте можливості зловити гарну погоду і поїхати на Балтійське море. Не біда.
Завдяки симулятору штучних хвиль ви можете спробувати свої сили на воді в Польщі. Завдяки досвідченій команді інструкторів, люди, які ще не пробували свої сили, також можуть спробувати стати на дошку. Тренажер має функцію зміни потужності хвилі, а це означає, що кожен з ростом більше 120 см може скористатися атракціоном і чудово провести час. Бодіборд – це найкраще рішення для людей, які не мали контакту з будь-яким видом спорту на дошці, а також для тих, хто хоче вивчити нову дисципліну. Флоуборд для любителів бордового спорту, вам просто не захочеться з нього злазити. Surf Air – це екстремальний атракціон, тож кожен має ознайомитися з умовами та критеріями перебування на цьому атракціоні. Для однієї людини це буде коштувати 40 злотих. Весь ексклюзивний симулятор матиме ціну 320 злотих. Suntago Water Jungle – це ігровий майданчик для дітей різного віку. Відкрити для себе атракціони підготовлені як для найменших, так і трохи старших гостей парку. Більше 30 гірок загальною довжиною 3,5 км і різний рівень адреналіну дорівнює задоволення на повну. Для найменших є дитячий басейн та ігровий майданчик з теплою водою. Пригодницька річка або басейн з хвилями для трохи старших. Анімація, атракціони, тематичні дні – це гарантія найкращих розваг для дітей. Для дітей кухарі ресторанів підготували спеціальне меню. Це місце, де дитина справді зможе розважатися і отримувати адреналін. У Сантаго для дітей доволі багато місць, у яких ви зможете за них не хвилюватися. А ось Suntago Water World – це ідеальне місце для сімейного відпочинку. Кожна тематична зона, всі атракціони підготовлені з метою весело провести час разом. Спустіться разом або змагайтеся у водних гонках на спеціальних гірках. Цілих 18 різних басейнів загальною площею 3,5 тисячі метрів квадратних пропонують безмежні можливості для сімейного відпочинку у воді. Сучасне селище Бунгало разом із зоною Санхаб гарантують комфортний відпочинок та безліч розваг для всієї родини. Дуже легко відпочити сім'єю у цьому аквапарку, адже кожен член родини знайде щось для себе та не буде нудьгувати. Деякі гірки вимагають кількох людей, що є ідеальним варіантом для сімей. Ну а тепер поговоримо з вами про ціни. Вхідний квиток у зону Джаманго. Звичайно, за додаткову плату ви зможете отримати доступ до інших зон закладу. Плюс 20 злотих до зони релакс і плюс 15 злотих до зони саунарія. Ціни вихідного дня діють під час канікул, зимових канікул, свят і довгих вихідних. У звичайні дні для підлітків від 16 до 18 років і старших від 18 до 65 років білет на цілий день коштуватиме 124 злотих, на 4 години 104 і на 2 години 74 злотих. А у вихідні дні 149 злотих коштуватиме білет на цілий день, 129 злотих на 4 години і 99 злотих на 2 години. Для людей старше 65 років, вагітних та людей з обмеженими можливостями у звичайні дні квиток коштуватиме 109 злотих на цілий день, 94 злотих на 4 години і 64 злотих на 2 години. У вихідні дні квиток на цілий день коштуватиме 134 злотих, 119 злотих на 4 години і 89 злотих на 2 години. Для дітей до 16 років у звичайний день квиток коштуватиме 129 злотих, на 4 години 114 злотих і на 2 години 84 злотих. Для дітей з ростом до 120 см квиток на цілий день коштуватиме 94 злотих, на 4 години 79 злотих і на 2 години 49 злотих. У вихідні дні квиток на цілий день матиме ціну 119 злотих, на 4 години 104 злотих і на 2 години 64 злотих. Для дітей з ростом до 90 см у звичайний день на будь-який проміжок часу квиток коштуватиме 1 злотий, як і у вихідні дні. Вхідний квиток в зони Джаманго і Релакс доступний відвідувачам від 16 років. За додаткову плату можна відвідати зону саунарії, це буде плюс 15 злотих. Для підлітків від 16 до 18 років і дорослих від 18 до 65 років квиток у будній день на цілий день матиме ціну 144 злотих, на 4 години він коштуватиме 124 злотих і на 2 години 94 злотих. У вихідні квиток на цілий день коштуватиме 169 злотих, на 4 години 149 злотих і на 2 години 119 злотих. Для вагітних, людей з обмеженими можливостями та людей старше 65 років білет у будні дні на цілий день коштуватиме 129 злотих, на 4 години 114 злотих і на 2 години 84 злотих. У вихідні квиток на цілий день коштуватиме 154 злотих, на 4 години 139 злотих і на 2 години 109 злотих. Вхідний квиток у зони Релакс, Джаманго і Саунарія разом. Такий квиток доступний людям від 16 років. У будні дні квиток для підлітків від 16 до 18 років і дорослих від 18 до 65 років коштуватиме 159 злотих на цілий день, 139 злотих на 4 години і 109 злотих на 2 години. У вихідні дні квиток на цілий день коштуватиме 184 злотих, на 4 години 164 злотих і на 2 години 134 злотих. Для вагітних, людей з обмеженими можливостями та людей старше 65 років квиток у будні дні на цілий день коштуватиме 144 злотих, на 4 години 129 злотих і на 2 години 99 злотих. У вихідні дні квиток на цілий день коштуватиме 169 злотих, на 4 години 154 злотих і на 2 години 99 злотих. У вартість квитка входить вхід у окремі зони парку Джаманго, Релакс та Саунарія. У вартість не входять процедури Wellness and Spa, а також продукти, що продаються в ресторанах і магазинах. Ні в якому разі не переривайте візит. У будь-який час перебування ви можете перейти, так сказати, у вищу зону, і система зв'язку вам автоматично повідомить про доплату до раніше придбаного квитка. Плата за паркомісце коштує 15 злотих та кожен розпочатий календарний день. Паркування безкоштовне для власників карток Unlimited, Unlimited Plus і гостей Suntago Village. Наступне, про що ми з вами поговоримо, це ваучери. Ваучер в Park of Poland – це ідеальний подарунок для любителів водних розваг. Придбаний ваучер можна використати протягом одного року з моменту покупки. Вам не обов'язково використовувати весь ваучер одразу. Його можна використовувати протягом декількох візитів. Щоб придбати ваучер, виберіть суму. У вас є кілька попередньо визначених варіантів, та якщо вони вам не підходять, введіть свої. Виберіть форму доставки ваучера. Ви можете зробити це електронною поштою або надіслати ваучер безпосередньо одержувачу. Все готово! Тепер ви можете сміливо планувати свій візит у suntago. Щоб використати ваучер, відвідайте Park of Poland, введіть унікальний код з ваучера під час оплати на касі і насолоджуйтеся водними пригодами. Якщо ви не використали усі кошти з ваучера, збережіть код активації до наступного візиту. Ну і тепер ми поговоримо про карти. Перша карта – це Unlimited. Ця карта надає можливості входу з понеділка по п'ятницю. В деякі дні вхід буде коштувати 99 злотих. Перевірте календар записів. Вхід за 99 злотих у вихідні та свята та доступ до всіх зон. Для дорослих карта Unlimited коштуватиме 63 злотих на місяць або 749 злотих на рік. Для дітей до 16 років та 120 см зросту на місяць вона коштуватиме 46 злотих, а на рік 549. Пільгова ціна на місяць буде 54 злотих, а на рік 649. Також ще існує карта Unlimited Plus, яка надає можливості входу у всі робочі дні, входу у вихідні та святкові дні, окрім святвечора, входу на свята та на канікулах та доступ до всіх зон. Для дорослих така карта коштуватиме 100 злотих на місяць або 1199 злотих на рік. Для дітей до 16 років і 120 см зросту карта коштуватиме 79 злотих на місяць або 949 злотих на рік. Пільгова ціна на місяць буде складати 92 злотих, а на рік 1099 злотих. Щоб отримати картку, виберіть ту, яка найкраще відповідає вашим потребам, заповніть дані та оформіть замовлення. Виберіть найзручніший для вас спосіб доставки. Заберіть карту з парку або дочекайтеся, поки її привезе кур'єр. Активація відбудеться при наступному відвідуванні парку або через 14 днів після його покупки. Карта дійсна протягом одного року. Якщо ви хочете відмітити день народження або будь-яке інше свято у suntago, тропіки підійдуть для будь-якого випадку. Незалежно від того, скільки вам років і що ви святкуєте, час, проведений у suntago, завжди особливий. Для дітей можна організувати ігри з водою. У suntago день народження легко провести у тропіках. І ще те, що мене дуже шокувало, тут є програма для шкіл. Освітні програми у suntago – це ідеальне поєднання навчання та розваг. Вирушайте на одноденну шкільну екскурсію або влаштуйте зелену школу в suntago. Можливо, побувати на уроці та дізнатися про рослинність та технології в suntago для учнів до 16 років. Ви дізнаєтеся про різні пальми, які ростуть у suntago, а також дізнаєтеся, як посадити фінікову пальму у себе вдома. Ви дізнаєтеся, звідки береться вода у парку, а також як зрошується тропічна рослинність і про догляд за нею. Ігри у воді мають бути перш за все безпечним, тому найменше зможете отримати урок, як доглядати за собою під час відпочинку біля води. На кожні 10 осіб опікун вносить 1 злотий. Можна смачно пообідати в ресторанах в рамках шкільних екскурсій, можливо безпечне розміщення у котеджах Suntago Village, які знаходяться поблизу парку. Джаманго – це унікальні водні джунглі, наповнені атракціонами та сюрпризами світового рівня. 3,2 кілометри гірок, 2000 метрів квадратних басейнів, 300 Справжніх пальм та 4000 лежаків. Релакс, який від 16 років, це відпочинок в оточенні справжніх пальм, імпортованих з Флориди, Малайзії та Коста-Ріки. Тут знаходиться 400 справжніх пальм, 840 метрів квадратних термальних басейнів з двома барами, 20 тисяч метрів квадратних саду, 34 градуси Цельсія у відкритому басейні. А тепер про саунарію, яка також від 16 років. Пориньте у світ релаксу. У зоні саунарії на вас чекає 12 різноманітних активностей, завдяки яким ви відпочинете та подбаєте про своє самопочуття. 95 градусів Цельсія у найжаркіших саунах, 8 різноманітних саун та лазнів, 2500 метрів квадратних для душі та тіла. І також два джакузі. Мобільні телефони в зону саунарії проносити заборонено. Телефон залишається в шафці в гардеробі. З собою потрібно взяти два рушники: один для витирання і другий для сауни. Рушники можна взяти на прокат на рецепції саунарії. Перед входом в сауну потрібно зняти купальник і загорнутися в рушник. Купальник залишається на полицях в роздягальні або в душових. Вимагається помити все тіло під душем і витертися насухо. Шльопанці залишаються перед сауною. У сухій сауні сидіти або лежати усім тілом на рушнику. Жодна частина тіла не має торкатися деревини безпосередньо, це рука, нога чи голова. Заходити в парню потрібно голяка. Перед і після використання помийте сидіння водою зі шлангу. Після виходу з сауни ополосніть тіло теплою водою з душа. Потім охолодіть тіло під холодним душем, використовуючи душ калу або снігову печеру. Відпочиньте принаймні стільки часу, скільки провели в сауні. Напої можна придбати на рецепції саунарії. Цикл сауни повторюється 2-3 рази. Після останнього циклу сауни трохи продовжте відпочинок і помийте тіло під душем. Тепер ми з вами поговоримо про можливий нічліг у Suntago Village. Suntago Village – це місце для любителів розваг та тропічного клімату, які хочуть довше насолоджуватися перебуванням у парку та атмосферою відпочинку. Сучасна база, розміщена безпосередньо у парку Сантаго, дозволить вам довше насолоджуватися всіма атракціонами. Suntago Village складається з 92 сучасних бунгало та цілодобової зони Sun Hub. Sun Hub – це душа селища, цілодобова стійка реєстрації з доброзичливим персоналом і міні-крамницями з їжею та напоями. У Suntago Village, як і в аквапарку Suntago, ви обираєте та створюєте власні враження. Комфортабельні бунгало доступні для вас та ваших близьких цілий рік. Виберіть той, який буде ідеальним для вас. У стандартне бунгало входить одна ванна кімната, одне ліжко-диван, два односпальних ліжка або одне ліжко king size. Таке бунгало – ідеальний варіант для сім'ї або невеликої компанії друзів до 4 осіб. Також існує бунгало дуо, у яке входить дві ванні кімнати, два ліжка-дивани, 4 односпальні ліжка або два ліжка king size. Це бунгало ідеально підійде для великих груп або сімей до 8 осіб, яке складається з двох з'єднаних бунгало. У котеджах стандартних розмірів багато зручностей. У варіанті бунгало дуо їх кількість подвоюється. Зручності за запитом не оплачуються додатково. За замовченням у бунгало є міні-кухня, смарт-ТВ, розкладний диван, сейф, кондиціонер та безкоштовний Wi-Fi.
Також за запитом ви можете отримати фен, ліжко для дитини та прасувальну дошку. Деякі з бунгало пристосовані для людей з різними видами інвалідності. Зручності є як у спальнях, так і у ванних кімнатах та на терасах. Ви можете внести зміну в своє бронювання за 14 днів до його виконання. Якщо ви не з'явитеся, не зміните або не скасуєте своє бронювання після цього періоду, ви не отримаєте відшкодування. Якщо ви зробите бронювання менше ніж за 14 днів до прибуття, кошти не повертаються. У магазині Grab and Go представлені продукти для споживання на місці, а також цілий асортимент продуктів для приготування їжі у вашому котеджі. У готелі SunHub працює цілодобова стійка реєстрації та довідкова. Дружній колектив готовий забезпечити вам приємне перебування. Після захоплюючого часу, проведеного в аквапарку suntago, можна взяти участь у заходах, організованих suntago Village. Анімація та дитячий клуб – це найкраща розвага для дітей. На свіжому повітрі можливий велоспорт, волейбол та йога. Можлива організація велотурів, спортивних змагань, йоги на природі та багато чого іншого. Також існують тематичні дні, такі як день з велосипедом, кулінарний день або сімейні професії. Перший трансфер із suntago Village до аквапарку відправляється за 30 хвилин до відкриття парку. Останній заїзд від аквапарку до suntago Village через 30 хвилин після закриття аквапарку. Автостоянка розташована в suntago Village. Парковка suntago та suntago Village безкоштовно доступна для гостей suntago Village. З січня по червень парк працює кожного дня з 10 ранку до 9 вечора. Гірки можна відвідувати у понеділок, вівторок, четвер та п'ятницю з 1 години дня до 8 вечора. У середу гірки відкриті з 10:30, а у суботу та неділю з 10. Зона для серфінгу у будні дні відкрита з 13 до 20 години, а у вихідні з 11 до 20. Спа-зона працює з 12 години дня до 8 години вечора. У будні дні з 11 до 8, з 11 до 9 у суботу і з 11 до 8 у неділю. На цьому все. Я сподіваюся, що я вам допомогла. Ви багато чого дізналися про цей прекрасний аквапарк, і після цього ви туди навідаєтеся і не будете там губитися, і все одразу будете знати, і будете повністю підготовані до відвідування. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео, воно було для вас інформативним, і ви скористаєтеся тим, що дізналися. Ставте лайк, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Пока-пока!
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take.